Добрий день, друзі! Я вас всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олена і сьогодні знову про лілейники. У вас на екрані лілейник сорту Дарла Аніта. Не новий сорт, але велика квітка з дуже вираженою отакою каймою. Кайма така, бачите, аж закручена. Гарна квіточка, сорт Дарла Аніта. Невисока, не завалюється. Дуже-дуже мені подобається. Дарла Аніта. Друзі, поки сонечко заховалося, я хочу вам передати колір цього лілейника. Він такий, дивіться, ніжний-ніжний, такого кремового, даже кремово-рожевого, навірно, якось так. І очко в нього таке, бачите, ледь-ледь бусково-блакитне, отак даже. Зелене, даже жовте горлишко переходить туди до зеленого. Квіточка крупна, отакий гарний, немаленький. Сам невисокий, не завалюється, а квітка крупна. І бачите, по краю пелюсток такі защіпчички. Так, щоб вам добре було видно. Такий. А ось, друзі, дивіться, який махровий красунчик. Теж не маленький. Махрова серединочка. Тільки почав відкриватися, бачите? Ніжно-рожевий, жовта кайма. Такий красунчик. Друзі, а ще як він ніжно пахне, аромат такий, знаєте, не такий, ну, не поганий, а такий ніжний, ледь-ледь солодкуватий.
Ось ці, друзі, кольори неможливо передати. Він от так на самом деле в житті він виглядає геть по-іншому. Телефон висвічує, камера висвічує. І ось бачите, яка кайма, ви не бачите. От тут у нього глазик і кайма, вони такі добре-добре виражені. Він не маленький, він великий, гарний. Дуже гарно так виглядає. На камеру я бачу, що не так. Він, кольори набагато насиченіше насправді в нього. Отакий червоний красунчик починає відкриватися з золотою кайомочкою. Гарний, невисокий сам, не завалюється. Будуть такі гарні в нього рюшечки, золота кайма. Защіпчички, бачите, які? Гарний. Друзі, а мандаринчик як сьогодні гарно зацвів. Теж не сильно високий. Ну, він десь, ну, може, сантиметрів сорок п'ять п'ятдесят. А квіточки не маленькі, гарні, дивіться. І коли це ще молоденький кущик, а коли кущик дорослий, то, звісно, так дуже гарно виглядає. У нього так, така же кайомочка. І дивіться, горлишко темніше. Сорт зветься мандарин. Гарний. Ось такий розкрився, така квіточка. Він такий, теж, опять же, знов таки не передає камера. Він такий, знаєте, ну сильно темно-сливовий, темно-темно такий. А на камеру він, бачите, світліший. Не, не передає. Я його побачила здалеку, дивлюсь, о, такий темненький розцвів. Він на камері не такий. Майте на увазі, він такий темний-темний. Такий сливовий. Ось цвіте мінічка. Це вже такий доросліший кущичок. Бутонів дуже-дуже багато на кожної гілочці. Дуже багато. Ось бачите. Ось. Жара в нас уже декілька днів Десь більше, більше тридцяти, десь доходить до сорока. А вони, листочки трошечки в них, звісно, без води підгорають, але самі квіти продовжують цвітіння, цвітуть і радують нам душу. Така мінічка, дівчата. Колір такий, бачите, кремовий, якийсь кремово-персиковий якийсь такий. А горличко таке жовтувате і таке, як наче свічіння. Друзі, ось дивіться, який кущ. Друзі, це дорослий. Це те, що я вам завжди говорю, що коли буде дорослий кущ лілейника, на кожної гілки буде багато бутонів, і не дивлячись на те, що температура до сорока градусів, він буде вам давати квіти кожного дня. І не одну, друзі, ви подивіться, скільки бутонів на кожної гілці. Ось, друзі, приберу отаку. Дивіться, дивіться. Це, я так думаю, от як зацвіте цей великий кущ, щоб ви побачили. І ось на кожної гілки, гляньте, маса бутонів. Ось, дивіться. Бачите? Його можна було трішечки тако зібрати. Дуже такий цікавий теж сорт. Він ніжно-кремово-жовтий, такий ледь-ледь. Не темно-жовтий, а такий, знаєте, кремово-жовтий. І такий контраст і очі, і кайомочка тут такого бордового кольору, знаєте, дуже гарно виглядає. І ось йому не страшно, що тут на дворі така жаріща. Він собі квітує. Це один, одна квітка така, що не боїться такої жарі. Ну, гляньте, яка гілка, скільки, що неможливо посчитати навіть їх, ці бутони. Ось таке шоу буде, друзі.
Ось. Оце дорослий кущ. Так я вам кажу, не як посадите лілейник, не деріть його, не спішіть його розсаджувати. Хай він декілька років набере таку масу, і це для вас буде свято. Свято цвітіння. Ви кожного дня будете виходити і дивіться, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, більше десяти відкритих квітів. Це ж як гарно. Ось, друзі, я чекала, щоб він, він не з ранніх. Я чекала, щоб він уже заквітнув, і показати вам, як це гарно все виглядає. Ходімо далі. Така квіточка ще, теж багато бутонів має ще на гілочках. Це з ніжних таких кольорів, ніжно-рожевий, глазики те, трішечки іншого кольору. І бачите, так виразно видно горличко, воно таке, як наче має підсвіт. У мене лілейники в основному всі такі десь п'ятдесят, сорок п'ять або п'ятдесят п'ять сантиметрів висоту. Великі я, такі сильно високі, я не саджу, щоб потім не підв'язувати їх, щоб вони не падали, не завалювались. Отакий ще сорт. Друзі, зубастий красунчик Баракуда Бей. Це вже з пізніших сортів. Не передає кольор. Він такий насиченіший. І в нього, бачите, кайомочка така зубчиками. Баракуда Бей. Розсадила, друзі, сорт Котон Кенді. Насичений такий колір, яскраво рожево-кремовий. Він не блідий, він яскравий. І очко червоне. На камеру він геть не такий. Його видно здаля. Він такий яркий-яркий. Друзі, а ще у мене є такий сонячний лілейничок. Багато-багато бутонів у нього, гляньте. Кущик дорослий. Він, знаєте, такий, як сонечко.
Дуже яскравий-яскравий. Він скоріш помаранчевий. Не жовтий, а помаранчевий. А може жовто-помаранчевий. <laughs> Тому що поряд там є помаранчевий, але інший. Дуже-дуже багато бутонів. Дивіться, хочу показати вам ближче, не хочу топтатися тут. Дивіться, скільки бутонів. Скільки на гілочки, скільки бутонів, бачите? І буде, і буде, буде відкриватися, відкриватися. Отакий великий, шикарний кущик. Своє сонечко в садку. Друзі, сама витривала квітка влітку. Спека, не спека, тридцять більше, а він цвіте і нічого йому нема. Отак. Друзі, хто хоче такі квіти, будь ласка, запрошую, вибирайте. Від двадцяти п'яти гривень. Друзі, і ще один сорт покажу. Дивіться. Теж дорослий кущ, багато має квітів, багато має бутонів. Друзі, дуже гарно виглядає. Ніжно-ніжно такий рожевий і таке вишневе горличко. Одразу відкриває багато квіточок. Ось тут у мене такий кущик. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім квіт, квіточок одразу. Знаєте, дуже гарно це все виглядає. Отакий дорослий кущик. Е, вони, ці квіти, не такі величенні, як, ну, десь е, сантиметрів, може, дванадцять. Теж дуже-дуже цікавий. Він темніший, друзі, темніший, як на відео. Ви ж самі знаєте, відео, коли знімаєш, кольори змінюються і стають такі світліші. А так він сам по собі темніший. О.
Отакий цвіте велика квітка, махрова, Moses Fire. Огонь. Якийсь там огонь, я забулась, як дівчата переводили. Ось знайшла кущ з більшими квітами. Ось Moses Fire, ось такий. Ну, сонечко засліплює. Нічого не понятно, який він. Ось є інший. Тут теж махровий, колір інший, форма квітки теж інша. Отакий рожевий махровий. Сілоам Double Classic. Дивіться, <laughs> котики як вмиваються. Вмивають рижечка. Глазик больненький. Не знаю, чим йому промить той глазичок. Щось болить глазику одного котенятки. Дивіться, які водні процедури. <laughs> Ай, як умиваються, як умиваються зайеньки. І лапки миє, мій хороший. І лапочки миє. Оце такі умнічки. А це махровий рожевий лілейничок. М, маленькі мої. Не трогаю, не трогаю вас, вмивайтеся. Дуже гарний такий відкрився. Він на відео е, менше такого, ну, світліший. А так він темніший і золотенька така кайомочка, оборочка. Друзі, хотіла вам показати, чим сьогодні займаюся, що сьогодні роблю. Сьогодні готовлю до відправочки посилки, посилки набори, набори лілейників, ті, що я вам пропонувала по двісті п'ятдесят гривень, які я копала сюди лілейники. Копала п'ять великоквіткових, всі копала такі, що вже ось цвіли, бачите, ось я зрізала, ось. Отакі, ну я розмотувати не буду. Отакі поділки, це з великоквіткових. Зараз я вам покажу, я квіточки зрізала, я вам зараз покажу. Ось. Так, відерце приберемо. Ось, дивіться. Ось. Тут уже ділиться поділочка. Отака одна.
Друга теж ось квітувала. Ось, бачите, був квітконос. Ось о поділка теж квітувала. Ось три. Ось о квітувала. Бачите? Чотири. Ось о квітувала. Поділка вже ділиться. Це в нас п'ять. І ось така поділочка. шість теж квітувала. шість таких. Е, тоді е, міні, ще мінічки. Ось така ось кремово-рожева. Це сім. Ось така теж був квітконос. вісім. Теж ділиться. вісім. Ось така мінічка дев'ять. Ось така десять. Геть з квіточкою десять. Ось така, це Стела де Аро. Стела де Аро, це одинадцять. І на подаруночок. І на подаруночок. Ось такий набірчик, друзі. Ось цей набір, ой, такий набірчик коштує двісті п'ятдесят гривень. А які кольори, квітки, е, знаєте, е, можливо, не всім однакові, тому що ну, деяких менше, деяких більше квітів. Зараз покажу вам. Друзі, я зрізала квіточки, вони все одно не доїдуть. Вони квітують же ж, ви знаєте, один день. Ось такі різні. Є ось такі крупні, ось такі, такі, ось, дивіться, яка квіточка. Ось такі, такі червоні, отакі. І ось цей, що я вам показувала, рожевенький такий. Це всі такі квіточки, що я поклала у цей набір. Поклала таку гарну, дивіться, з каймою. Отаку жовтеньку. Ось, друзі, дуже багато наросло. Це такий бускового кольору. І я складаю трішки міні, трішки таких великоквіткових. Друзі, отакий набірчик двісті п'ятдесят гривень. Ось він.
Друзі, хочу вам показати. Ось викопала лілейник. Чомусь почав сохнути, сохнути, пропадати. Нічого не могла зрозуміти. Викопала. Подивилася, в землі нічого нема. Думаю, що ж таке? Потім внимательно, дуже-дуже тако придивлялася, дивіться. Тудум, бачите? А він уже тут. Я вже тут пообрізала спочатку, а потім думаю, треба ж і вам показати. Оцей хробак. Бачите, як він залазить? Він залазить у кожну оцю ось, в кожен корінець і виїдає його зсередини. І все, і рослина починає гинути. А ми з вами не розуміємо, в чому діло, в чому справа. Ось, друзі. Нічого, зараз я все зачищу. Отакі, отакі ось о вредителі. Бачите? Я не розуміла, думаю, як же ж це воно? А він, бачите, залазив всередину, виїдає там усе. Так, друзі, майте на увазі, якщо побачите, що щось з вашим лілейничком не так, що починають сохнути листочки, і вам щось не подобається, викопуйте і внимательно роздивляйтеся. Обов'язково знайдете оцю саму причину. Іноді він прямо всередині отако виїдає. А це, бачите, вже геть тако в корінцях, в корінцях повиїдав. Отакий хробак, дівчата. Майте на увазі.
Все, друзі, день добігає кінця, вечеріє. Все, мої хороші, бажаю вам здоров'я, бажаю вам всього найкращого, спокійної ноченьки. Бувайте здорові, пока-пока.